Зараз у нас більше такий дитячий садочок, де ми їх годуємо, соціалізуємо, так само навколишнє середовище, це звуки різні ми включаємо, тому що це дуже важливий момент, особливо для породи малінуа. Тут ми маємо задати правильну вітамінізацію, правильне харчування, зважування так само. Тобто тут момент такого фундаменту, який важливий в подальшому, щоб у нас не було ніяких там моментів там з розладами і так далі. Ми впізнаємо наших випускників, будемо їх так називати, то ми цікавимося за них, яка в них була доля, на який напрям вони приїхали і так далі. Тобто, як вони змінилися в екстер'єрі, тому що ми випускаємо собак більш в такому підлітковому віці, там 8 місяців це мінімум. Тому за рік часу вони стають мужніми, цю роботу бачать, і наші собаки приносять користь для Державної прикордонної служби України.